Є. Мабуть, ми не тою стороною її поставили. Давайте подивимося, що Наталя тут передала хлопцям. Шоколад. Так.
Смаколики.
Ну, нормально. Ага. І чай. Куча смаколетів різних. Різних. Є.
Знаєте, що викидає.
Круто. Сухий душ,
Мгм.
печиво, трошки гігієни.
Якщо можна отак, щоб не витягувати, то отак.
Да. Шкарпеточки, ну, все як треба.
Супер. Дуже вам дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ну, але ж не тільки коробка тепла, тому я вже так хлопців покажу. Ну як це? Ми приїхали перший раз до хлопців і не підтаримо їх трохи.